Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Сьогодні згадаємо міф давньої Греції «Скринька Пандори». Міфологія давньої Греції була основою розвитку однієї з найдавніших цивілізацій світу. Розглядаючи богів, божеств і героїв давньогрецьких міфів, можна прослідкувати розвиток тодішньої цивілізації. Серед цього історичного спадку значне місце займає міф «Скринька Пандори». Коли Прометей викрав для смертних божественний вогонь, навчив їх мистецтв і ремесел, дав їм знання, щасливішим стало життя на землі. Зевс, розгніваний вчинком Прометея, жорстоко покарав його, а на землю людям вирішив наслати зло. Він звелів славетному богові ковалю Гефесту змішати землю і воду і зробити з цієї суміші прекрасну дівчину, яка мала б силу людей, ніжний голос і погляд очей, подібний до спогляду безсмертних богинь. Донька Зевса Афіна Паллада повинна була виткати для неї прекрасне вбрання. Богиня кохання, золотосяйна Афродіта повинна була дати їй чарівну красу. Гермес – хитрий розум і спритність. Відразу ж боги виконали веління Зевса. Гефест зробив із землі надзвичайно вродливу дівчину, яку боги оживили. Афіна Паллада з богинями чарівності, краси, природи, людської творчості, доброзичливості та родючості брали дівчину в сонцесяйний одяг і наділи на неї золоте намисто. Ори, доньки Зевса і Феміди, поклали на її пишні кучері вінок з весняних запашних квітів. Гермес уклав її уста брехливі та повні лестощів слова. Назвали боги її Пандорою, що означало наділена всіма дарами, бо від них дістала вона дари. Пандора мала принести з собою людям нещастя. Коли це зло для людей було готове, Зевс послав Гермеса віднести Пандору на землю до брата Прометея Епіметея. Мудрий Прометей багато разів застерігав свого нерозумного брата і радив йому не приймати дарунків від громовержця Зевса. Він боявся, що ці дарунки принесуть з собою людям горе. Але не послухав Епіметей поради мудрого брата. Зачарувала його своєю вродою Пандора, і він узяв її собі за дружину. Незабаром Епіметей зрозумів, якої помилки він припустився і яку ціну довелося заплатити людям за цю його помилку. Скільки зла принесла з собою їм Пандора. Вона дізналася від свого чоловіка, що в їхній оселі є скринька, яку в жодному разі не можна відчиняти. Якщо порушити заборону, то на увесь світ і всіх його мешканців чекають незліченні біди. З цікавості Пандора потай зняла з посудини кришку і розлетілися по всій землі ті біди, які були колись у ній закриті.
А коли ж Пандора знову накрила скриньку, то на її дні з волі Зевса залишилася лише надія. Щасливо жили раніше люди, не знаючи зла, виснажливої праці і згубних хвороб. Тепер великі біди поширились на людей. Злом наповнились і земля, і море. Незваними і вдень, і вночі приходять до людей зло і хвороби, страждання несуть вони з собою людям. Нечутною ходою мовочки приходять вони, бо позбавив їх Зевс дару мови, він створив зло і хвороби німими. Відтоді люди називають скринькою Пандори все те, що при небережному поводженні може стати джерелом лиха і горя. Скринька Пандори – це фразеологізм, що використовується для позначення джерела безлічі негативних наслідків, що виникають після вчинення певної дії або відкриття певного секрету.